Ну, неплохо, но
Що я, я покажу на камеру.
Ну, посміялися і досить, а я ще потім ходила з кофтою Наталії, щоб ніхто не бачив.
Ой. А ось, ось з цієї скали люди стрибають. Ось звідси люди стрибають в воду. Прикинь.
Може б і я стрибнула, та ні, це занадто. Ми ніби потрапили на фотовідкритку, просто подивіться на цей пейзаж.
Да, просто криштально, подивіться. Всі камінчики видно, всі камінчики видно. Мені камінчики в ногу давлять.
А, бо я зразу на цей.
А!
Моя вам рекомендація, якщо ви сюди поїдете і захочете заходити у воду, беріть з собою шльопки.
Я руку. А, холодна вода.
Температура води тут приблизно п'ять градусів.
Йдем, я вам покажу, яка тут вода класна. Але тут тільки камінчиків. Йо-моє, Віка. Тримай мене. Оцей камінчик дуже класний. Може, тут нема. О! В ноги не колить. І прикольно. Так, йдемо далі.